Доброго дня. Ну, отаку машинку зараз зробили переобладнання для нашого клієнта. Він купив у нас таку от машину. Довга база, Deliver три, п'ятдесят три кіловати на триста плюс кілометрів запас ходу. Машинка переобладнана в пасажира по документам. Це пасажир. Але він більше як для грузопасажирських історій. Там ззаду більше місця попросили зробити, бо умови роботи і задачі в нього трошки грузопасажирські. Можна робити також чисто пасажира на дев'ять місць, водії плюс вісім. Це в ту ж саму категорію, як звичайне легкове авто. Тут передні два місця штатні, які йдуть. Тут є камера, парктроніки. Отут ряд стоїть один, ряд задній другий. Попросили подешевше, він з'ємний такий буде, але на всяк випадок, щоб був. Це недорогий варіант переобладнання, але тут у нас обшиті всі карти, поставлені вікна, можна ще додатково ставити задні вікна. І буде отака от полоса до самого кінця. У нас окремо замовлені вікна індивідуальні, тому що ми перші, хто зробили це в Україні. І взагалі, взагалі вже не першу машинку робимо, і всі дуже задоволені. Машинки прокатали ресори, ззаду тут ресори стоять. Батарею я вже казав, запас ходу казав, машинка шустра, юрка. Нову пошту катають такі вантажні варіанти. Так що кому для бізнесу, для своїх справ, навіть універсальна машина і людей возить, там, і родину возить, якщо треба кудись в кількості, і якщо якісь там магазини, склади бази, то такий варіант просто, просто варіантів нема. По ціні. Сама машина коштує дев'ятнадцять, переобладнання від півтори тисячі доларів. Це з документами і варіанту такий, як два сидіння по три ззаду. Так що гарного дня, бережіть себе і нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім, сто електромобілів по наявності, до кінця року обов'язково. Це місто Київ, ось мій контакт. Звертайтесь, в описі більше інформації про нас. На цьому каналі, до речі, сімсот вже відео про електромобілі, які ми для вас привозимо. Так що гарного дня, бережіть себе і звертайтесь.